Всім привіт! Зараз хочу показати вам, як виглядає новиночка, яка приїхала до нас в минулому році восени, але квітує у нас вона вперше в наших садах. Це Quick Fire Fab. Quick Fire Fab взагалі заявлена як рослина, яка досягає у дорослому віці метр шістдесят. Але якщо ви можете помітити, Quick Fire Fab у мене у відкритому ґрунті, ну, десь він сорок сантиметрів і позакладав ось ці суцвіття. Що хочу сказати. Дуже багато питань, чого високорослі гортензії в цьому році низенькі. Так, на рослинах може проявлятися стрес. Всі ми пам'ятаємо дивну зиму. Я думаю, що ніхто не забув і весну, коли у нас було і мінус чотири, і в деяких регіонах навіть було мінус сім. Рослини стресують. І якщо роздивитися ось самі оці суцвіття, то видно, що квітка йде гіацинтова, вона буде червоніюча, вона трохи схожа на Skyfall, але розмір просто вражає, наскільки ця рослина маленька. Вона, вона десь на рівні карликів. У мене навіть мої карлики крем-брюле вище, набагато вище. Дуже багато було серед нас розмов з колегами, чому Quick Fire Fab виглядає саме ось так. Але, ви знаєте, я вам показувала Quick Fire Fab у червоних горщичках і хочу вам показати останній свій саджанець Quick Fire Fab, який був взятий з цього кущика, деякі були взяті із кущиків з горщиків. У горщиках так само рослина дуже схожа на ось цю, тільки вона зараз починає закладати бутончики. І подивіться на ось цього малюка, подивіться на форму листа, на розмір цього листочка. Зараз я поставлю поруч їх. Це Quick Fire Fab, це дитинка <laughs> якогось з цих кущиків. І як можете побачити, рослина, яка не стресує, вона виглядає по-іншому. Quick Fire Fab, їх видно серед багатьох живців, я їх бачу. В Quick Fire Fab великий лист, такий великий, гарний лист. Якщо подивитись на <laughs> материнську рослину, то, ви знаєте, ну, не зовсім вони схожі. І якби я не знала, що це рослина взята, цей живець взятий саме з цих кущів, ну, у мене були би сумніви. Але показую вам, як воно є. Це Quick Fire Fab, саме останній живець, який я розсаджувала в горщики. Тут ще навіть Немає, мабуть, ну трішки там щось є коренева, але не повне тут оплетення. І ось так виглядає малюк. Зараз поставлю поруч. І ось можете порівняти, як виглядає е, живець, який був в ці горщики розсаджений, мабуть, тижня півтора назад. Видно, що лист взагалі не схожий на ось цю е, материнську рослину. Тому е, можна зробити висновок, що саме так у рослин е, в тому числі проявляється стрес. Дуже різні є е, ознаки стресу, і, напевно, я окремо зніму відео про те, як рослина ще проявляє стрес. Але на цьому кущику ось можете самі наглядно подивитися, як виглядає рослина, яка росте у відкритому ґрунті, яка пережила заморозки, яка пережила е, ось ці зливи, оці, оцю нестабільну погоду, тому що навіть зараз е, у нас е, вранці хочеться вдіти кофту теплу, тому що у нас прохолодно. А вдень у нас е, то жарить сонце, потім затягує небо і починає лити просто стіною дощ, заливає всі рослини. Тому, звичайно, рослини вони стресують, вони і так ослаблені вийшли з зими. Потім їх <laughs> наказала весна. І зараз вони в такому стані, знаєте, дуже такому нестабільному. Тому в цьому році можна не дивитись на якісь там сортові ознаки по висоті. Можливо, коли квіти розкриються на всіх наших кущах, ми можемо спостерігати якісь зміни навіть у квітуванні, тому що гортензія, вона нестабільна, вона залежить від навколишнього середовища, її цвітіння, її зріст. На прикладі саджанців Skyfall, що у мене в минулому році Skyfall був зубатий, а полярний ведмідь, який має бути зубатим, він був взагалі без зубів. Тобто в минулому році були свої складності, в минулому році у нас була аномальна жарка погода, у нас і до п'ятдесяти градусів на сонці досягало. Тому в минулому році теж була така аномальна погода, і рослини в минулому році стресували. Але вони гарно вийшли з зими, вони гарно прокинулись навесні, вони були сильніші і в них був сильніший імунітет. Вони могли е, легше переносити оцей стрес. Зараз рослини дуже сильно ослаблені. Що можна зараз, як можна допомогти зараз рослинам? Коли зараз ви будете підживлювати, наприклад, водорозчинними добривами Плантафол. Плантафол – це добриво, яке вноситься по листу. Чому я люблю Плантафол? Майстер теж це дуже класне, класне добриво, але зараз я майстер не використовую по тій одній причині, що Рослини слабкі, і плантафол, він працює як швидка допомога. Коли ми вносимо добрива по листу, то тоді рослина швидше отримує всі поживні речовини. І до плантафола, наприклад, десять п'ятдесят чотири десять, якщо я беру зараз, то я можу додати і мегафол, це антистрес, і пройтись таким коктейлем по листу своїх рослин. В минулому році я взагалі не підживлювала водорозчинними добривами, всі мої рослини були на осмокоті. Але в минулому році рослини були набагато сильніші, ніж зараз у нас навіть у відкритому ґрунті. Тому зараз я підживлюю, я з початку весни, чим я тільки їх вже не підживила, підживила всім, дала цим рослинам все, що тільки можна було їм дати. В цей період, мабуть, я ще раз пройдусь плантафолом десять п'ятдесят чотири десять по листу і додам туди мегафол, антистрес, щоб рослинка якось відходила від цих нестабільних погодних умов.